Прийміть Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Небо сьогодні відкрите. Євангелія сьогодні радісна звістка, що Бог, Небесний Батько, кличе тебе на весілля Агнця і церкви. І це торжество тобі дають туди квиток. Я його взяв. Алілуя. І моє ім'я записане на небесах в книзі життя. Чи записане твоє? Чи спасенна твоя душа? Алілуя. І якщо вона не спасенна, це може статися в одну секунду, якщо серцем своїм віруєш, що Ісус помер, був похований і воскрес, і устами сповідуєш це перед Ним. Просиш в Нього пробачення і кажеш: Ісус, війди в моє серце, прости всі мої гріхи і будь Господом мого життя. І той, хто є воскресінням і життям, той, хто є дорогою, істиною, життям, хто є істинною виноградною лозою, хто є хлібом, хто є сіллю, хто є світлом, хто є дверима і добрим пастирем, Господь Ісус Христос, Він буде твоїм Господом. Жити з Ісусом – це найкраще, що є на землі для людини. Будьте благословені. Слідуйте за Христом. Якщо ти покаявся зараз, напиши це в коментарях. Я буду молитись за тебе. Благословляю тебе. Поширте це відео, улюблені. І нехай цей день принесе вам багато Божих благословінь, сюрпризів, здоров'я, перемоги, надприроднього миру в ім'я Ісуса Христа. Амінь.